Цього тижня електроенергію таки будуть вимикати, але не для населення. Без світла залишиться промисловість Прикарпаття. Причиною цьому стала аварія на Запорізькій атомній станції. Вимкнувся блок потужністю одна тисяча мегаватт.
Застосовуються графіки аварійних вимкнень. Під ці графіки заведені як промислові, так і побутові споживачі. За командою зараз вимкнуті лише промислові споживачі. Побут поки що не чіпали. Це не пов'язано з браком вугілля, газу, це не пов'язано зараз з політикою, це є чисто технічне питання. Знаю, що є якісь пошкодження на атомній станції і через що зупинився блок. Його ремонтують і включать.
Перекрити втрати нічим. Бурштинська ТЕС не входить в енергосистему України і працює виключно на Європу. Тому, коли стається аварія в енергосистемі держави, страждають всі. Щодо обіцяних вимкнень світла споживачам, то їх не прогнозують. Кажуть, все залежить від політики, але ситуацію рятує значна економія енергоресурсів самими мешканцями.
Десь кілька тижнів тому, коли пройшла перша інформація про дефіцити і так далі, ми оголосили про такі вимкнення і таку ймовірність, то ми порядка тридцяти мегаватт в той день зменшилося без всяких вимкнень за рахунок економії споживачами, мешканцями, в основному побутовими споживачами.
Енергетики кажуть, якщо люди і надалі економитимуть світло, примусового вимкнення можна уникнути. Щодо промислових підприємств області, то вони без світла будуть до кінця тижня.